Внутрішнього миротворчого контингенту України Розумовського Сергія Аркадійовича. Мені підказали полковника. Прошу, прошу. Підготуватися, будь ласка, Валентині Виноградовій. Дякую.
Добрый день. Прежде всего хочу поблагодарить всех собравшихся, поблагодарить за то, что вы нашли время и сюда пришли. И второе, поблагодарить за терпение. Потому что, конечно, несмотря на большую важность всех выступлений, это достаточный духовный и умственный труд все это выслушать. Теперь я хотел бы вот о чем сказать. Мы собирались с вами ровно год назад, прошел год, и мы опять собрались. Я не хочу, много достигнуто, созданы, вот как говорил Микола Григорьевич, народные сборы в различных регионах Украины, но я хотел бы спросить вот всех выступающих, которые выступали до меня, со всеми этими россказнями про суспільные договоры, комитеты, новые конституции и прочую, прочую, прочую балаканину. Как, когда, когда они собираются это все делать? Сколько лет еще потрібно українцам, щоб дождаться будь-якої, знаєте, прогавини в своєму житті? Коли це збудеться? Коли? Вы знаете, мне кажется, они все еще продолжают верить, что, перекладывая бумажки с места на место, привлекая десятки экспертов и специалистов, они способны что-то решить. Але сегодня украинский народ голосует ногами. Я вам скажу, вы хотите слышать про выборы, про новые системы выборов? Так результаты выборов у нас давно по самым новым системам становятся известны за неделю до голосования. Такого еще нет ни в Европе, нигде. Таких новитных и продвинутых систем. Такие только в Украине. И прежде чем говорить о выборах, мы должны понимать, что ничего не сменит никакая система, пока украинцев не изменится вот здесь и вот тут. Я был на выборах в Чернигове, баллотировался вот сейчас, семнадцатого числа. пятнадцать тысяч, я не хочу их называть черниговцами, я называю их черниговняне. пятнадцать тысяч человек из ста пятидесяти тысяч избирателей со штрих-кодом на паспорте решили первое место за Микитасем. Я не буду вам рассказывать, кто это и сколько он за это заплатил. И так будет, пока еще раз скажу, не изменится ни здесь, ни здесь. Бо сила солому ломит, а до денег мы все дуже падки.
Я что еще хотел бы вам сказать? А теперь я хочу сказать о том, знаете, я двадцать семь лет посвятил военной разведке. двадцать семь лет своей жизни. Жалко, что ей никто не верит. Хотя иногда она бывает очень права. И поверьте, хоть много наклепов и думок там про якусь неправильну українську розвідку, вона вона є. И, остав... и остается дуже професійной и эффективной. Так вот еще раз вопрос. Когда? Я вам как разведчик с таким стажем скажу. Сегодня, сегодня две трети чиновничества Украины, так званых партийных лидеров, військовых генералов и прочие сволочи стоят в очередях на Старой площади, в Лубянке и возле Киевского вокзала в гостинице «Украина», где окопались такие, как Захарченко, Клименко, Арбузов. Не буду продолжать. И знаете, что они там делают? Они выторговывают себе места. Им лавры Аксенова не дают покоя в будущей оккупационной российской зоне. Вы думаете, это шутки? Нет, это не шутки. Сегодня высшее руководство страны в Астане на закрытых переговорах решает вопрос о разделе Украины на три оккупационных зоны. И вы думаете, вот рассказывают здесь Порошенко, Гройсман и все остальные, вот они негодяи покидки, то украли, то завалили, то сделали не так. Вы что думаете, они идиоты, дебилы? И ждут народного гнева, пока их повесят на фонарях? Ничего они не ждут. Они выигрывают у нас шаг за шагом, день за днем, месяц за месяцем. Потому что знают, ничего им не буде. Потому что зайдут иностранные войска, и они спокойно отбудут к своим маеткам, помахав новыми красными шортами, как Яценюк с Майами, и капиталами. Вот на це они разраховывают. И кем мы будем, если мы допустим до этого? Я еще раз, и знаете, меня вот, как мужчину прежде всего и как офицера, удивляют вот эти скигления, знаете. Медвинская громада, их никто не реєструє. Еще там студенты, нас лишают зарплаты, стипендии. Боже мой, бедные детки. Да студенты всегда были самым революционным и передовым отрядом любого общества.
Южна, Южна Корея.
Кого вы ждете? Каких стипендий? От кого? Кто должен вам разрешить? Кто должен вас регистрировать? Вы кому жалуетесь? Миколу Григорьевичу Маломужу? Да, він військова людина, він наш лідер. Але що він може зробити? Взять меня, полковника, моих бойцов, которые сидят здесь в зале, мабуть, еще тут с десяток есть військовых из АТО. Мы все возьмем палки, або откопаем то, что закопано, и пойдем Минюст громить.
Да, вдесятером. Так вот, все зависит не от нас, не от Миколы Григорьевича, не от мене, от вас, от украинского народа. И каждый на своем месте сегодня должен уже понять, что пришло время прямых действий. Нам надо спасать страну, детей. Які можуть бути балачки, суспільний договор? Кого с кем? Вы, мы, ж, мы о чем вообще говорим? Жодна країна в світі, жодна країна ніколи з такої кризи і з війни не виходила за допомогою ніякого суспільного договору. Ніякого. У нас є один вихід. І я хочу просити Миколу Григорьовича, щоб ми, наконец, перейшли до прямих дій. Он, як військовий генерал, як наш лідер, як ніхто должен це розуміти, що ми можемо вийти тільки з введением військового стану, прямой военной диктатуры, запреты всех политических партий к чертовой матери. Бо вони, бо вони доедят країну, доедят вместе с нами. И вот тогда спокойно, спокойно, без выборов, без выборов, без партий, разобравшись в том, что у нас осталось, покарав винных, вернув из-за границы тех, кто думает, что они спрятались там. Але у нас є спецназ, хто би що не, що, хто би що не казав, который давно-давно должен перейти до виконування своїх основних функцій. Вернув все це в країну, успокоїв суспільство і прочее, мабуть, років через десять так, вернуться до вопросу суспільних договорів, виборів і прочей балаканини. Сьогодні це ніщо. Сьогодні кожна така дія – це плюс нашим ворогам. Вы посмотрите, что сталося за рік. За рік с прошлого собрания. Польша, які в прошлое собрание мы были друзья. Сьогодні це хто? Сьогодні це враги, які претендують на Львов, на територіальну цілісність, які об'явили нас, понимаете, кем? Не хочу повторяти цих слов. Що сталося з Турцією? Вдруг Эрдоган воспылал любовью невероятной до Москвы. И что мы видим? Усиление процессов в Бессарабии, в Гагаузии. Да? Бессарабию они уже захотели. Что мы видим со стороны Румынии? Буковину. С Россией даже говорить не буду. Венгрия и так далее. За год, за год Украина оказалась у полном вражеском оточении. Ну что, все? Конец? Это конец, я хочу спросить вас.
Ніякий не кінець. Ми об'єднана нація, нікому не дозволимо.
Это не конец.
Ні Росії, ні Заходу, ні туркам, нікому.
Это не конец.
Це наш вибір.
Потому что именно украинский народ, именно украинское казацтво, и я трижды не согласен с выводом, шестьсот лет рабів, кто это тут такое говорил?
Так це наші діячі, Сірко, наприклад, Богдан Хмельницький та інші, це були раби, що ли? Так вот. Так именно казацтво и украинский народ здійснил самые блестящие тактики разгона, разгона, разгрома врага из полного и окончательного окружения. Гений всеми войсками, всеми военными академиями мира признан гений Ковпака, который все свои бои провел в окружении, все до одного, и все выиграл. Так и мы. Пускай они не радуются, нас не пугает их окружение. Я заканчиваю свое выступление еще раз. Нам не потрібні ніякі суспільні договори. Нам потрібно формирование мощного військового руху в Україні, способного на рішуючі, на рішуючі дії, бо времени немає зовсім. І якщо Микола, Микола Григорович очолить цей рух, за це ми скажемо йому велике спасибо. И еще я хочу добавить. Они сегодняшней войной с героизмом украинского народа на цих фронтах четырнадцать тысяч уголовных дел против добровольцев, солдат, офицеров В С У. пятнадцать тысяч, э, полторы тысячи из них пребывают за гратами. Под небывалым тиском, якого ніколи, ніколи не було в країні. Ніколи. Когда приходят прямо в камеру бывшие беркута и делают людей инвалидами. Так вот, это благодарность правительства и державы військовым за то, что они сделали за эти два года. Но ничего, як аукнется, так и откликнется. Пусть не надеются. Мы не такие, как турецкая армия. У нас все будет по-іншому. Спасибо.
Дякую, Сергій Аркадійович. Валентина Виноградова, Громадянський рух «Україна, що бореться». Підготуватись Валентину Щербачову.
Шановне товариство, насамперед прошу мене підтримати аплодисментами, бо я дуже хвилювалася і дуже довго чекала свого виступу. Більшість зала людей вже пішло, звичайно, хотілося б ці слова і те, що я хотіла б донести, сказати всім, але почали слухати академіків, не видержали, мозги закипіли і люди, на жаль, пішли. Але самим терпеливим, які залишилися в залі, щиру подяка за те, що прийшли, за те, що вас болить сьогодні Україна, раз ви тут знаходитесь. Всім до єдиного. А далі хочу представити я сьогодні, скажімо, громадський діяч, Руху такого, рух народного опору «Україна, що бореться». До цього руху входить «Правий край», виступав Сергій РОЗУМОВСЬКИЙ. До цього руху входить жіночий рух «Жінки за єдність українського народу», от, який я сьогодні представляю. І до цього руху входить на сьогоднішній день такий, скажімо, територіальні громади, які очолює Ольга Іванівна Уграк, вона також знаходиться в залі. До цього руху входить і Козацька рада, яку сьогодні очолює, яка виросла в політичну партію, Кармацький Олексій Олексійович. От, ну я хочу сказати, що сьогодні вам дійсно Майдан. Кажуть, я був три місяці на Майдані. Та Майдан не закінчився, він і сьогодні Майдан. Майдан не закінчився, Майдан закінчився для тих, хто на крові зайшов до влади. На крові зайшли, кров'ю захлебнуться. Сьогодні ми окремим крилом представляємо, скажімо, цей рух, який підтримує нашого лідера, єдиного сьогодні в Україні, Миколу Григоровича Маломужа, генерала армії українського де Голля. Жіночий рух два роки тому його підтримав і уповноважив представляти наш рух жіночий. Тоді нас було зовсім мало, бо жінки за єдність українського народу родилися тринадцятого грудня тринадцятого року там на Майдані. Тоді була рада дванадцять жінок, а сьогодні він розрісся, і в нас сьогодні, як в партизанів, поки спецслужби ходять коло Миколи Григоровича, Микола Григорович дозволяє нам цей партизанський рух роз, роз, розвести. І на сьогодні вісімдесят дві тисячі двісті двадцять чотири осередки по всій Україні. Хочете побачити? Скоро побачите. Всім буде видно, коли всі піднімуться. Бо я дивилась, дивилась, придивлялась, придивлялась на цих чоловіків, які ходять, які щось делегують, щось обіцяють, щось, скажімо, не виконують. Сьогодні були, було дуже багато патріотів з Майдану. Сьогодні зі мною їхали люди, які хотіли почути кардинальні зміни, що буде завтра. Але, на жаль, крім того, які в нас будуть вибори, крім того, що дві в нас дівчини, і друга теж дуже гарна, не, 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 на жаль, не, не виступила, може виступить. Вот. І крім промови конкретної нашого лідера, де конкретно було по кожному позиції сказано, я особливо такого, більш такого від інших виступаючих, на жаль, не почула. Розумієте? За кожне слово лідера Миколи Григоровича готова підписатися. Більше того, як РОЗУМОВСЬКИЙ почав цю тему, я хочу декілька слів сказати.
Саме головне сьогодні в Україні не як будуть вибори, бо мені сума кажуть, дайте нам, хто хоче бути депутатом, десятку, два мільйони доларів, ми його зробимо депутатом, не дивлячись на те, що ви тут розказуєте. Розумієте? То я хочу сказати таку річ, дуже важливу. Війна – це саме основне, що треба зупинити в Україні. Український генерал де Голль, Микола Григорович Маломуж, коли ми його делегували, першим було зупинити війну в Україні. Другим – підняти економіку, щоб цим красивим студенткам, пришикарніша, присимпатичніша дівчина, жили в Україні такі. А то нас в Україні жінок на три і шість мільйона більше, а наших чоловіків щоденно вбивають. Розумієте? Про війну пресують наших добровольців. Добровольчі отряди використали як пулеметне м'ясо і викинули їх на свалку історії. Їх винищили, їх вибили, їх вистріляли, їм обіцяли і нічого не, як правильно Сергій казав, кримінальні справи. А за що кримінальні справи, знаєте, основної частини? За те, що добровольці зони АТО носили незареєстроване оружие, оружие, за, за те, що користувались оружием. Понімаєте? Серед них тут в залі знаходиться відомий чечен, он він знаходиться, забула з переляку, як тебе звати, скажи на мені, забулась. Руслан, якому Порошенко особисто обіцяв громадянство, коли він виступив на Майдані. Виступив, Росія дала двадцять п'ять років за зраду державну йому. Сьогодні його командир перевозив документи, документи згоріли, він остався без документів, його з госпіталя виписують або депортувати в Росію, або на фронт в зону АТО. Тобто смерти за Україну він може, а документів йому не треба. Почули? Ганьба! Вон знаходиться чоловік, ганьба президенту такому, який сьогодні представляє нашу державу. Дальше, дальше. Я хочу звернутися до Миколи Григоровича, щоб записали сьогодні в резолюцію, чи який там документ буде після цього форуму, щоб звер... допомогли нам. Юристи ж є тут теж в Русі, в нашому, вже до... вдруг долучились до Миколи Григоровича, не було, не було, і вдруг повно політичних партій. Жодної довіри політичним партіям в Україні немає. Жодної. А таким діятелям, як я з великою повагою Юрій Анатолійович Кармазін, доручити, якщо він теж тут, в цьому нашому русі, допомогти такому руху, як «Жінки за єдність українського народу», написати в прокуратуру генеральну до нашого аля прокурора заяву про державну зраду, про здачу Криму. Факт на ліцо, Крима нема.
Можливо, чим, таким чином, як буде хоча б заява, то, можливо, не віддадуть Донбас до кінця, бо договорняки існують, і ми про це знаємо. Сьогодні пресують територіальні громади, які були під Миколою Григоровичем і будуть далі, бо він нас захистить. Єдиний, хто може захистити сьогодні громадянський рух в Україні, Маломуж, я це знаю. Розумієте, я це знаю. Ми сьогодні повизволяли, позакривали кримінальні, кримінальні справи десятка майдаровцям за допомогою його, бо вони...
Валентина Володимирівна, ми це зробимо обов'язково.
Почекайте, не треба мене перебивати.
Ні, чекати не буду, трошки давайте завершувати вже.
Будь ласка, добре, я буду завершувати, ну ще не, не, не так, як ви швидко хочете. Якщо я таки чекала, то й ви почекаєте, Василь Григорович, не треба мені закривати рот.
Ну, я думаю, ми воювати не будемо, Валентина Володимирівна, а давайте регламент для всіх. Прошу, прошу, прошу.
Добре, регламент для всіх. Да? Микола, дозвольте мені. Народ дозволяє мені говорити? Дякую. У нас сьогодні демократія, кажуть. А тут некоторим можна, тут муму, а, ми, а некоторим взагалі не можна по ділу.
Не витрачайте часу, говоріть, подіть.
Говорю, говорю, буду говорити, зараз попробую. Пресують громади територіальні. Наприклад, генеральний прокурор сьогодні в Івано-Франківську шістнадцятого числа минулого місяця розказує, що це медведчуковці, що це якась державна зрада, обласна, обласна, засідання обласної облради Хмельницького забороняє сьогодні народним підприємцям вести свою діяльність без суда, без слідства, без, без нічого. Розумієте, де ми живемо і що ми робимо? Так от, більш того вам скажу, коли дивилась за вами, коли виступав Маломуж, да йому треба було вставати і хлопати всім. А, а народ тут спить, як весь народ України. Його вбивають, його насилують, його зраджують, йому не знати, що роблять, а вони спить. Спить народ. Більш вийшла в туалет дві, дві тітки зрілого возраста, то що ж Маломуж говорить? Що зробили ви для того, щоб зупинити війну в Україні, кожен з вас? Що? Чого ви не, не стали сьогодні на площадку Маломужа і не, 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 не ведете таку діяльність? Площ... Площадка відкрита для всіх. Маломужу хватить. А я буду Маломужу, тому що я сьогодні жіночий рух.
Валентина Володимирівна, на правах ведучого хвилинку.
Я закінчую. Добре, добре, добре.
Давай, давайте домовимось. Давайте по справі.
Коли я, коли я, ви вже мені дві минути перебиваєте казати.
По справі. І завершуємо виступ.
Коли я йшла сюди, і Михайло зі мною їхав, це була із Закарпаття, із Донецька. До речі, наша е, міська організація Донецька, «Жінки за єдність українського народу» з окупованого Донецька знаходиться тут в залі. Це по справі. Це так, проміж прочим.
Так от, коли ми їхали сюди, а я вже запросила багатьох людей, я сказала і зараз скажу. Ми, я з цієї трибуни, бо ми раніше озвучили, але з цієї трибуни хотіла при всій залі, але я думаю, що будуть ще й всі зали, бо це не така проста справа. Я сьогодні, ми, жінки за єдність, за єдність українського народу, оголошуємо ходу на Донецьк зупинити війну в Україні. Хода стартуватиме з Івано-Франківська, ми е, числа озвучимо, це буде кінець вересня, і буде йти до Донецька, до Донецька, це п'ятдесят-шістдесят тисяч жінок з усієї України, яких ми наших виведемо всіх.
А ви до кого звертатися там будете? До кого звертатися?
А донецькі і луганські жінки з дітьми вийдуть нам на зустріч.
А, о, тепер зрозуміло.
Почули мене?
Тепер зрозуміло.
А захистить нас Микола Григорович Маломуж, якому я співала і буду співати дифирамби.
Дякую. Дякуємо. Дякуємо, Валентина Володимирівна.
І війни в Україні не буде.
А Путін знає про це, ні?
Спасибі, пані Валентина, за ваш виступ. До виступу запрошується відомий в Україні журналіст, один з кращих спортивних коментаторів, заслужений журналіст України, перший автор книги незвичних рекордів України, а також президент Національного реєстру рекордів України, засновник і керівник проєкту «Майдан ТБ» Щербачов Валентин Васильович.
А, о, оце, о. Комуністичне крило. Савченко теж там голова?
Прошу вас.
Вітаю вас усіх.
Яка ж
Вибачте за те, що так, я затримався.
Виходить один, каже, будемо
Чи за регламентом.
переговори, а друга каже,
Отже, я хочу Сергія Разумовського підтримати в тому, що у нас є спецназ, але він не так працює, як працює російський спецназ.
я вже слухаю.
Про мас-медіа хочу сказати. Ви програли їм, тому що журналістика – це теж спецназ, а нашо, наш голос не чути там. Тільки от Майдан ТБ ми викладаємо у Фейсбуці, і я знаю, що от те, що ми говоримо про Україну в Санкт-Петербурзі, в Москві, в Красноярську, це ті друзі по екстримах, по різних подорожах, вони нас дивляться. Спецназ – це і релігійні організації, це все, про що наші мас-медіа не розповідають, і маловато, і позитивних прикладів. В чому секрет? Тому що ви всі вже тут начулися про те, що знищується все державне. Ну, це закони капіталізму, знищити державні підприємства, показати, що державні менеджери, державні управлінці нічого не вміють заради того, щоб народ, так би мовити, жив нормально. А от якщо в приватні руки віддати, то все буде гаразд. Так віддаються в нечисті руки стратегічно важливі об'єкти. І так віддається зараз усе телебачення і радіо України під егідою створення так званого суспільного телебачення. Ми знаємо, хто хоче стати магнатом телевізійним і радійним, і хто кришує, так би мовити, все це. І е, хіба можна, як сказав мені директор суспільного телебачення Німеччини, який тридцять років очолює там, хіба у вас така велика, велика і багата країна, що з тридцяти державних, державних телерадіокомпаній ви створюєте одне невеличке суспільне телебачення? В жодній країні немає такого становища, щоб знищили всі засоби масової інформації державні. Такого не може бути. Зараз війна. І тому я кажу про спецназ, тому що нас не бачать і не чують ні один плюс один приватний канал, ні Інтер, який ви знаєте, як працює, ні Україну. Все це працює сюди, всередину. І ми працюємо, державники, всередину. Знищується двадцять дев'ять державних місцевих телерадіокомпаній, тобто жодна з громад, про які ми говоримо, не буде мати свого мовника. А невже так цікаво, скажімо, абсолютно все про Київ львів'янам, про те, що робиться на Хрещатику, чи е, мешканцям Запоріжжя? Все це буде знищено, і вже до Нового року запрацює отой конгломерат, який буде суспільним за гроші наші з вами, за державні. Кабмін буде чотири роки фінансувати оцей монстр, ну а суспільним воно таки не буде. Я, е, для того, щоб не затримувати вашу увагу, просто приєднуюсь до конкретики, скажімо, того ж Сергія Розумовського, тих же вчених, які тут виступали. У нас є прекрасний потенціал і, ну, зменшилися лави тих, хто зараз тут знаходяться, але все ж таки це людське обличчя, які сучасне і державне, і недержавне телебачення в силу багатьох, ну, причин. Державне в силу того, що є темники, і таких, як ви, не можна пускати в ефір. А е, ті мовники, які належать олігархам, вони, звичайно, мають свою аудиторію і своїх, так би мовити, козачків підсадних. Так що треба в цьому, в цій царині навести порядок дуже і дуже ефективно і як можна скоріше, тому що ми в цьому, якщо програємо, то наше населення, яке все ж таки вірить цьому зомбоящику, далеко не у всіх є інтернет. У нас бідна країна, і люди живуть за межею бідності вісімдесят відсотків наших співгромадян. Тому думаю, що в резолюцію сьогоднішніх зборів треба занести пункт про радикальне Я знаю, реформування засобів масової інформації, про те, щоб народ України мав в обличчі державного телебачення, тому що держава не може бути, яким би вона не була, ким би вона не очолювалась, не може не мати засобів інформації державних. А на державному телебаченні ми виховуємо і на радіо, і в мас-медіа, виховуємо своїх, своїх українських журналістів. Мене просто, знаєте, обурює те, що от я сам уже вихователь, сам е, готую журналістів молодих, талановиті хлопці, дівчата. Але хто, хто зараз у нас? Пани Шустер, Кисельов, Ганапольський. Чому прогинається наш, так би мовити, іштеблісмент? Тільки так його назвати, інакше. Перед ким ми менше варті? Ми перед росіянами, перед засланцями з Ф С Б. Ну, пан Шустер розколов, чітко десять років ми працювала ця ток-шоу, і ми знали, що у нас немає єдиної України, у нас є Схід і є Захід. І як, як знущалися на цих ток-шоу над тими політиками, які платили за свої виступи по п'ять-п'ятнадцять тисяч доларів біля першого мікрофону. І як, як ми всі, ну, всі ми дивились на них і думали, які ж ви ідіоти. А тим не менше, воно продовжилося, ішло і зараз іде. І наші хлопці, дівчата, ну, чесно скажу вам, що дуже багато талановитих і тих, хто варті того, щоб займати місця отаких от провідних, начебто, журналістів звідкилясь. Тому давайте дійсно і включимо такий пункт про реформування під егідою дійсно народного контролю, отак я так, можливо, розумію те, що ми створимо, всіх засобів масової інформації.